Нарешті доїхало до нас до П О, самий популярний міні-трактор, який з кентаврів особисто на цьому каналі більш за все продавався. Я зараз поясню чому. По-перше, ціна. То самий е, дешевий вміняємий трактор, трьохциліндровий, повнорозмірний, великий. Де буде у вас і, відповідно, ходова, не слаба, не кулаки, де буде у вас е, задній мост, трьохточка, дві швидкості, колія метр двадцять п'ять, можливості ще підрегулювати. І при цьому ще будуть грубі широкі колеса. Бачите, одинадцять і два, тут іде сім і п'ять широке. Він за рахунок того трохи тяжчий, трохи вищий. І людям такі або S-ки брали звичайні, або такі S X. S D X брали рідко, бо дводисково вона не завжди, ну, багатьом людям воно не треба. Там для якихось специфічних робот з навісним, або там факт того, що довше служить, ну на двадцять четвірку одного диска того схватає з головою, тому S D е, і S D X самі такі непопулярні. А оці, да. Ну і, звісно, робоче нове місце, файно зробили, дійсно. Тут в плані робочого місця, комфорту, вже ровна посадка, рівна підлога. Ззаді все зашито, вас не закидає пилі, болотом. При необхідності можна там собі придумати кабіну, вже буде проще. А, хороший, бачите, великий зіп, тут і чемодан з ключами, і прокладки, і фільтри, тут все є в тому зіпі. Вот. Хороший зіп-набор іде. Вот, і такий собі апарат теж досить, ну, дуже, дуже толковий за свої гроші. За свої гроші дуже толковий апарат. Мені подобається S X і взагалі от кентаври, по ним менше всього проблем по сервісу, по гарантіях. Там єдине, що бувало проблеми, що щось завтикало по дорозі там. От людина купляла тягу, я потім скидував гроші, що не було тяги в нас. Ну, таку тягу провтикав водій. Вот, то просто людина замовила там тисячу гривень і скинула на карту. Е, ну, в іншому місці замовила, бо вона закінчилась таку тягу. А, м-, був момент таке, я все розказую. Там буває таке, що по дорозі м, провтикуються якісь е, да, запчасті. По іншим, по всьому, по іншим, по всьому. По ним тотальних якихось проблем не було. Тобто трактор такий, що можна купити і зразу йти собі в роботу, нічого там не глобально не дороблювати. А, ну, в плані там якихось глобальних модернізацій. Може там отой бардачок перенести сюди наверх на крило, бо там знизу, ну, по такому незручно. Там десь таке, ну такі щось по мелочі, поняв, вже під себе. А мотор КМовський стоїть, коробка бокова іде вісім вперед, два назад.
Передачі. А, зручне навісне на півтонни підіймає. Гідропара одна на прицепчик є. ВОМ, дві швидкості є. Сцепка на прицеп є. А, все, що треба. Оранка. два двадцять п'ять польський пух тягне спокійно фрезерування. І от такі на широких скатах він буде краще в пахоті, тому що більше пятно контакту з поверхнею, трохи буде більше в нього зацепу. Там різниця в сто доларів між ним і ес ікс, звичайним, і між S-кою. В сто баксів різниця. Але по факту, якщо у вас там не сугубо на бараболю ви берете, що якщо там на картошку беруть вужчі колеса, щоб не топ, то, то, ну, щоб не топтало, вот, то в дійсності от такий тракторець буде дуже добрий, тому що там п'ять-сім гектарів воронку він спокійно буде працювати. Мотор економічний, він багато солярки не жре. триста вісімдесят п'ятий запчасті на нього валом, їх зараз ці мотори всюди пхають, що Джинма, що той, всюди ті КМовські мотори. От, так само по інших запчастях. Навіть от у нас закінчились тяги, вона така тяга в інтернеті є, там замовив, там на другий день тобі новою поштою відправив, все. І якихось проблем з запчастями, що там треба чекати місяцями, ну нема. Немає в людей. Тому замовляйте, звертайтесь. А, ось ще свіжий случай, сьогодні відправив людині чотириста гривень, бо хтось то лі спиздив фільтра з комплекту, то лі водій потеряв, то вже ніхто не розбереться. То людина теж замовила, я скинув гроші за фільтри. Вот. А так, в принципі, більше чогось серйозного по них не виникає. Нема гібкої муфти. Тут же повноцінне з'єднання йде жорстке коробка-мотор. У всіх там дешевше шести, сінтайчиках, там де ем те зешек і е, всіх вот, е, менших, тих, там де вужче колія, е, там йде гібка муфта. А гібка муфта то трошки в, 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 ну, не розраховано на такі навантаження, недаром там більше більшості сінтаїв е, ВОМ на одну швидкість на п'ятсот сорок, бо на тисячу вже може, е, ну, буде перегруз той самої муфти. От, тому так, навіть є паси безпеки, бачите, можна пристібнутися. Все продумано. От. Такі тракторці є в наліччі. Замовляйте, доставка наша безкоштовна по Україні. Е, дуже раджу, насправді, ес ікс є в класному такому приємному зеленому кольорі, є в синьому. От. В інших кольорах поки немає. Зелений де збирається, я теж покажу, як він виглядає. Поки що так. Вот. Номер телефону є внизу. Доставка по Україні без предоплати.